Два роки повномасштабної війни, десять років бойових дій, сотні років боротьби за самостійність. двадцять четверте лютого – дата, яка змінила мирне життя кожного з нас. Відважний український народ ціною своїх життів боронить не лише себе, а й увесь світ. Українці стримують терориста та агресора, який погрожує Європі, усьому демократичному світу. За ці два роки <clears throat> ми об'єднали увесь цивілізований світ. Ми насправді зрозуміли, що таке підтримка та допомога, єднання навколо боротьби проти абсолютного і чорного зла. Два роки всі слідкували за тим, як наша держава творить нову всесвітню історію. Ми відстоювали кожен клаптик рідної землі, звільняли наші міста і села, боролися за наші домівки, наше життя і наше майбутнє. І ми вистояли і обов'язково переможемо. А зараз згадаємо, як це починалося.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, Ер Ен Бе О, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. В п'ятій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. Російські війська обстрілюють та знищують об'єкти інфраструктури, проводять масовані обстріли житлових районів українських міст та сил та сіл з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Цей день назавжди змінив країну і кожного українця. Події, які залишили в минулому мирне, розмірене життя. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості катів.
Армія Р Ф завдає підступні удари по цивільним об'єктам, медзакладам та школам, знищує вщент українські міста, обстрілює зелені евакуаційні коридори, регулярно нехтує нормами Женевської конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців. За даними Організації Об'єднаних Націй, на кінець березня шістдесят відсотків українських дітей були змушені покинути свої рідні домівки через воєнні дії російської сторони.
Україні були добре відомі плани росіян, розвідка про них дізналася ще восени. А тому були здійснені необхідні кроки для роззосередження військ та збереження П П О та військової техніки. Почалося формування сил тероборони та бойове злагодження частин З С У. двадцять третього лютого Верховна Рада оголосила надзвичайний стан в країні, починаючи з дванадцятої години наступного дня. А далі була війна.
Приблизно о четвертій п'ятдесят годині ранку, мабуть, щоб усе було майже як в пісні часів Другої світової, двадцать второго июня, ровно в четыре часа, Киев бомбили. Нам объявили, что началась война. Путін з'явився у телевізорі і пафосно оголосив, що починає денацифікацію та демілітаризацію України. Путін оголошує про початок війни.
Они окружили все. Невозможно даже выехать. Они даже не дают зеленый коридор для того, чтобы детей вывести. Детей и женщин.
Нам страшно, нас стріляють. Зараз пролунав вибух. Це дім навпроти нас.
Ворог напав, будемо боронити.
Хлопці, останьтесь живими!
Для керівництва країни та армії російське вторгнення не стало несподіванкою, чого не скажеш про більшість громадян. Чимало з них вірили, що це черговий блеф і Путін не наважиться на повномасштабне вторгнення. Більшість українців прокинулись вранці, близько п'ятої ранку, за Києвом від звуків вибухів. Після завершення трансляції промови Путіна Росія здійснила масовий ракетний обстріл українських територій.
Це були перші з п'яти тисяч російських ракет, які окупанти випустять по Україні та українцях за рік.
Розраховуючи на швидку перемогу за три дні, війська загарбників наштовхнулися на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю та незалежність попри те, що звичне життя руйнується на очах. Сьогодні українці об'єднані як ніколи, голими руками зупиняють танки та БТРи, виходять на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати не вміють. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець тощо.
Ось факти про війну. двадцять четвертого лютого початок, початок повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Війна Росії проти України розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році з окупації Криму.
Збройною агресією Росія розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу.
На тимчасово окупованих українських територіях <clears throat> росіяни повторюють найгірші практики нацизму. Звірства, воєнні злочини, зґвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ. Російська держава-терорист вдається до обстрілів українських міст та критичної інфраструктури. інфраструктури. Більшість ракетних атак були націлені на цивільні об'єкти. Ворог хоче спричинити в Україні гуманітарну катастрофу та суспільний хаос, знищити економіку. Ці кадри, ця пісня незламності назавжди будуть нас асоціюватися з початком цієї жахливої війни.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
А ще є одна пісня, яка стала символом нашої незламності, сили та мужності.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ліза.
Прийшла війна, і звідки не чекали, але народ наш не поставлять на коліна. Ночей не спали, коли хлопців проводжали. Ми вистоїмо все, бо найдорожча Україна.
Єднаймось, люди, і борімось за свободу, коли важкі часи настали в нас тепер. За тебе, неньку, рідну мову і природи вроду. Вже не один твій, Україно, син помер.
Важко підрахувати людські життя, які були знищені війною. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, захисників, які поклали свої голови за наше майбутнє, мирних людей та дітей. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови героям, захисникам, волонтерам, мирним мешканцям, дітям, які стали жертвами агресії ворога та полягли в цій війні, присвячується хвилина мовчання.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Україна обов'язково переможе. Будуть створені міжнародні фонди та реконструкції зруйнованої інфраструктури. Відбудеться тектонічний зсув у сприйнятті нашої країни в світі. Ми вже відчуваємо неймовірну підтримку, здобуту нашою армією і нескореним народом.
Кирил.
Протести проти російської агресії відбулися в Лондоні, Мюнхені, Дубліні, Талліні, Парижі, Гаазі, Токіо, Римі, Осло, Мадриді, Відні, Стамбулі. У Латвії більшість супермаркетів вилучили російські та білоруські продукти, зокрема харчові продукти, напої, журнали та газети. Світові зірки підтримують Україну.
Світові зірки підтримують Україну та засуджують військове вторгнення Росії. Відома співачка Мадонна з перших днів війни у своїх соціальних мережах висвітлює страшні події в Україні. Запостила навіть відео під свою пісню, де порівнює Путіна з Гітлером.
I've listened to your lies and all your stories.
За Україну крається серце і у Джареда Лєто. Він неодноразово був тут і каже, що наша країна стала для нього рідною. Підтримує хвилювання і оскароносна співачка та акторка Леді Гага.
Так багато всього відбувається у світі, і моє серце дійсно з Україною.
Не залишився осторонь і людина-павук Ендрю Гарфілд.
Сьогодні дуже неоднозначний день для свята. Ми повинні тримати в наших серцях те, що відбувається в Україні. Дуже дивно бути нарядним в цей момент.
Стримати емоції не зміг і колега Ендрю по кіновсесвіту Марвел Бенедикт Камбербетч. Актор закликав робити усе можливе кожного, хто його почує, не мовчати про війну.
Я не можу говорити сьогодні, в цей неймовірний момент свого життя на цій незвичній трибуні, не визнавши очевидного, того, що відбувається в Україні. Виказую свою підтримку народу України і підтримую росіян, які виступають проти того ідіотизму їх правителів. Це все більше для нас зараз, ніж думки та молитви. Нам потрібно діяти.
Свою підтримку висловив і Х'ю Джекман. Анджеліна Джолі молиться за людей в Україні та нашу свободу. Висвітлює у своїх дописах можливості для волонтерів зробити свій внесок. До акції підтримки долучився і зірка Поттеріани, британський актор Том Фелтон. Для допомоги українцям він збирає гроші під час своїх прямих ефірів.
We'll stick together, we'll see it through. We'll stick together, We'll see it through.
Зіркове подружжя Блейк Лавлі та Райан Рейнольдс закликали усіх допомагати благодійному фонду зібрати один мільйон доларів на підтримку українських біженців. Самі ж вони подвоять кожен задоначений долар. Інша зіркова пара Ештон Катчер та Міла Куніс пожертвували три мільйони доларів на гуманітарну підтримку України та збирають з усіма небайдужими ще тридцять мільйонів.
Я ніколи ще так сильно не пишалася тим, що я українка.
А я ніколи ще так не пишався, що одружений на українці.
Свій легендарний мем використав і сценарист Роберт Вайді за правильним призначенням. Все буде Україна. Поліна Гавловська, Т В п'ять.
У цю річницю я бажаю народу України любові, підтримки та миру.
Посиланням любові, поваги та солідарності до всіх наших братів та сестер в Україні. Хочу, щоб ви знали, що є люди за межами України, які думають про вас і намагаються допомогти, як тільки можуть. Ви найсильніший народ у світі. Тримайтеся. Ми з вами.
Увесь світ з захопленням спостерігає за вашою відвагою, честю та силою. Ви боретесь за усіх нас та наше право жити у мирі.
Моя підтримка, молитви та боротьба з тобою, Україно.
Передаю щирий привіт.
Ми з вами.
Дуже вам дякуємо. Ми щодня молимось за вас.
Ми з вами сьогодні. Ми з вами завжди.
Ви не самі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Прогнозувати точну дату закінчення війни в Україні не береться ніхто. Проте військові експерти, тактики та стратеги намагаються проаналізувати всі чинники, які зараз тиснуть на Росію для того, щоб зрозуміти, коли саме закінчиться активна фаза бойових дій, і яких сценаріїв, і яких сценаріїв чекати після цього. Українське З С У та сили тероборони вже зруйнували всі можливі плани ворога. В Кремлі буквально з коліс намагаються вигадати прийнятні варіанти своєї вигаданої перемоги над Україною, щоб бодай якось пояснити дію санкцій та зализати рани і зберегти повноту влади нелюдського путінського режиму.
Творимо історію, наближаємо перемогу. Тримай тил.
Перемога – справа кожного. Важливо все, що робить кожен з нас. Головне – не опускати рук. Перемога – це пісні, фільми, малюнки, плакати, меми, зацікавленість історією України, відмова від російської мови, дерусифікація українського простору.
Ми – творці майбутнього. Відвоюємо, відбудуємо.
Два роки незламності, сили та витримки. Заради,
Сьогодні,
заради пам'яті мужніх воїнів треба жити і боротися за свободу, цілісність і незалежність нашої країни. Ми є і віримо, що попереду обов'язково світле майбутнє. Вистояли – переможемо!
сьогодні кожен українець та українка бачать своє майбутнє у мирній державі із міцними союзниками. Українці не зупиняються, створюють, будують, навчають, розвиваються, відновлюють. Нас захищає найкраща армія світу, наші сили оборони, наші військові. Тримають кордони, захищають нас на передовій, пильнують небо. Саме завдяки нашим захисникам і захисницям Україна стоїть міцно, бореться і живе. Ми щиро дякуємо всім нашим воїнам. Ми схиляємо голови, віддаючи шану тим, хто віддав життя за нас. Наша боротьба триває. Україна чинить опір, і ми усі впевнені, перемога буде за нами.